Що таке нейтральне? Я не розумію такого слова. Вони були нейтральними вже на Олімпійських іграх, на заключних, так, в Пекіні, через допінгові скандали. Інше питання – допінг, до речі, це дуже великий аспект, який, ну, чомусь такий слон, слон в кімнаті, про якого ніхто не говорить. В нас, в нашому виді спорту, вони відсторонені з двадцять другого року. Вони вже три роки не беруть участь у міжнародних стартах. Ну от якщо їх повернуть, так, от якщо ми прийняли, їх повернули у вересні. Вони подають якісь там списки, так, їх поки перевіряють, вони повертаються за тиждень, за два до змагань. Три роки люди не тестувалися взагалі на допінг. Ніхто не тестує, ніхто не тестує їх в Росії. Немає офіцерів, які їздять в Росію, беруть проби, це беруть російські офіцери. На...
І нікуди далі не передають, ну, умовно кажучи, навіть якщо і беруть.
Ну, ні, вони можуть, ну, вони можуть передавати. І ми це вже бачили, як вони передавали це в Сочі на Олімпійських іграх, там через...
А потім був це цілий фільм, який викрав повністю всю систему, да?
Так. Ну, це був, насправді, без, без ніякої там долі сумніння, це був найбільший допінговий скандал в історії олімпійського спорту. Він був у Росії. Звичайно, що ми не можемо довіряти їх офіцерам по збору якихось там проб. Це все нонсенс, який, ну, не має ніякого підґрунтя. По факту ми маємо спортсменів, які там більше трьох років взагалі не тестувалися, і вони зараз повертаються. Як це взагалі, порів-, ну, якщо порівнювати з іншими країнами? Нас тестують постійно, ми постійно на змаганнях, на міжнародних, нас тестують. Вони можуть не тестуватися. Тобто, ну, це теж не, я не бачу в цьому фейрплея так ніякого, тому що, ну, це, це нонсенс. Тим паче в країні, якої такий, ну, вже не імідж, а, ну, це, це факт. Вони були, вони створили найбільший скандал в історії олімпійського руху, допінговий скандал.